Всім привіт, друзі! І у нас на каналі чергова розпаковочка бустерців по One Piece. І це ми маємо продовження боксів з скарбами. Не знаю фірму виробника, але вони реально круті. Це мій один з найулюбленіших на даний момент боксів. Картки супер класні, насичені, кольорові. Прям вау. Я дуже-дуже люблю цей бокс. А це продовження з вартістю 10 юаней за бустер. Тож має бути ще краще, ще крутіше. Будемо дивитися. Покладаю на цей бокс дуже великі надії. Жодного списку карток ми не маємо. Будемо дізнаватися по ходу справи, що ми саме отримаємо. Оце, що мені не сподобалось, бокс одразу приїхав пошкоджений із внутрі, і все було ціле нормально, а от внутрі цей картон. Це ні на що не впливає, але в будь-якому разі трошечки сумно. Бустерці я, як завжди, відкрив перед зйомкою, щоб не гаяти час і швидесенько знімати відосик. А, так, забув сказати, 18 бустерців і один промо-бустер. Побачимо, що цікавого він нам принесе. Такі ось обгорточки. Виглядають гарнесенько. Дорого-багато. <laughs> Ага, і нас чекає. Йой-йой-йой. Знову, мені здається, вони змінили дизайн. Фон не має такого блискучого покриття, як було в тому базовому боксі. Але все рівно це дуже гарно. Ви подивіться на цей дим. Він так якось виглядає вау. Дуже круто. Мені дуже подобається. Гарнесенько. Ага, ось така ось шикарна Робін. Маю я <laughs> деякі сумніви на рахунок мальовки цієї старої, де в неї такий ось шикарний носик, але в будь-якому випадку добре. <laughs> Так, дідуганчик. І це трошечки не такі, як минулого разу, джар-картки. Вони більш якісь. <clears throat> Я навіть не знаю, як це описати. Ну, вони явно другі. <laughs> Чи подобається? Да, мабуть, так. Кольори більш яскраві, хоч і фон трошечки пітьмяний вийшов, але блискучий. Раз блискучий, все подобається. Мені таке. <laughs> Мене дуже легко купити. Якщо щось блистить, все, це топчик. А, шикарний Санджі. <clears throat> А, такий оцей самурайчик. Я не пам'ятаю, як його звати. В них такі чудернацькі японські імена. А. У. У. Ви погляньте на цю Намі. Шикарно. Картка дуже крута. Кайф. Так, і от курдуплик. Ну, але фону того самого такого неймовірного, переливаючого, ну трошки не вистачає. Ну, а. Я саме за це дуже-дуже полюбив цей бокс. Вони такі магічні, такі гарні. Зато подивіться, SSR-картка з Who is Who. Це ж кайф, це ж круто. Так, повторенька. Це Рюму. Майстер і не пам'ятаю точно. Але виглядає дуже круто. <coughs> Вибачте. Так. Луфі. Забув, як цього собачку звати. Зоро. Ой, це ж SSR-картка з зіронькою. Вони трошечки мають інший дизайн. Але дуже круто. Дуже-дуже круто. Трошки вони такі незвичні. Ага, і такий ось чувачок. Дивіться, це ж Карот. Яка шикарна картка. Дуже мила. Намі. Кайф Улті. SSR картка. На задньому фоні динозаврик там лежить. Крутяк. А, хто це? Хто це? Це Кіконоджі. Блін, не пам'ятаю, по-моєму, так. Спід. Дівчинка, то кентавр. Прикол. <clears throat> Така ось малявочка. Ще курдуплик. Це, здається, Ізу.
Цікава версія, GR-картка. Чоппер. Просто кайф, просто топ. Дуже люблю чоппера. Ага, і ось Ізу срібна версія. Що хочу сказати? Ну, я не знаю, навіщо потрібні ці GR-картки. Вони не такі гарні, не такі. Я не знаю. Комусь, можливо, це подобається. Хай буде. Ті самі арти використовують повторно в трошки іншому дизайні. Навіть не знаю. Намі. Оу, X-Drake. Класна SSR-ка. Такий ось чувачок. Прикольно. Спід знову. О! Це ця дівчинка, що завжди має сміятися. Да. Ага, і ось така LR-картка. Трошечки щось незвичне, але нехай. Гарна Віві, Луфі Накаруа. Ой, вони, дивіться, лікують жабушку. О, як це мило. Як це мило. А що з іншого боку? Ага, тут у нас цей самий арт, просто мальовочка. Ну, виглядає реально круто. Добре, круто. Так, це повторки. Крутий ось Луфі. Так, малявка, Сасакі. СССРочка гарна. Так, дідуганчик. Ну, це те, що я маю на увазі. Подивіться, ну, наче й добре, але ну навіщо? Тут все чітко видно, гарний фон, можна полюбуватися. Його зробити блискучим взагалі було б топчик. А тут все затемнили. Не. Ну, що зробиш? Так, усопчик з ракушкою. Такою, боже, як вона називалась? Відбиття, не відбиття, не пам'ятаю, щось таке. Але прикольно. <clears throat> Так, знову Каррот. Оу. Дивіться на цього Френкі. І кораблик ззаді. Дуже добре. Дракончик-динозаврик. Крутячок.
Котик, Санджі, повтороньки. Що зробиш? Багато повторок. У-у-у-у-у. Ха-ха! Кайф. UR-картка з пудінгом. Добре. Дуже-дуже добре. Така ось крутецька картка. Зорро. А, і Рюмі. Кльовий Брук. Чоппер. Тут цей самурайчик. І повторки. Багато повторок. Так, це такий ось чувачок, не пам'ятаю. Джинбей. Ізу SSR картка. Дуже крута. Повторки. Ага. Кайф. О, божечки, що ж таке? Команда Луфі на галявинці щось там відпочивають. Наче й прикольно, але ну, арт дуже перенасичений. Контрастність викручена на максимум. Ну, непогано. Але це ж вважається прям якимось супер-супер раритетом, за яким варто полювати. Що зробиш? Такий ось чувачок. Не пам'ятаю, як звати. Так, і ось такий SGR версія. <clears throat> Так, Усоп, Зоро. Да, <laughs> забув. Повторки. Ага, і ось такий ось жиробасик, прикольно. Вау, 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 вау! Гляньте на цю Black Maria. Яка крута картка. Це реально кайф. Ага, це були повтореньки. Зоро. Такі були. Золота версія цього котика. І як і минулого разу, мені вона подобається менше, ніж срібна. <laughs> Прикол. Так, повторки. Останній базовий бустер. Давай, давай. Якусь ще нам рідкість викинь.
Дівчинка. У-у-у, ха-ха! Ви бачили моє обличчя, воно зараз точно таке, як у Санджика ззаді. Яка шикарна Намі. Кайф. А, і це, до речі, SSR-ка з зіронькою, дуже круто. В альтернативному дизайні добре, кайф. Ой, такий дуганчик, повторки, кайф. І настав час унікального бустера. Ага. <laughs> І ось так, та? <laughs> Це ж така ось версія SSR картки Ulti, що ми вже отримали. І що ми маємо? Дивіться, це SSR-ка з зіронькою, але <laughs> інші варіації. Та ну не кажіть, це, та ну не робіть цього. Це що таке? Це SSR-ки в якомусь тепер радужному стилі. І це третій тип SSR карток. Ми повинні ще раз зібрати, ще один лист виділяти в моєму альбомі спеціально для цього типу карт. <laughs> Ну добре, нехай. А що з цього боку? Ага, тут, ну, так, це спеціально, походу, для цього боксу. Картки. О, боже мой. Що ми будемо з цим робити? Де ми це будемо все збирати? Навіщо? Одні й ті самі арти різним фойловим покриттям. Ай. Ну що зробиш? Так, короткий огляд. Безліч прикольних SR-карток, але вони всі, ну, не такі, не дотягують до того мого улюбленого боксу. Вони більш простенько зроблені. Намі ось шикарна. Чопер, кайф, Спід. Ну, ви поняли. У-у-у. Кайфова карот. Добре. Гарненько. Трошечки, ну, от котик. Котик шикарно. Але по дизайну, ну, могло б бути краще. Знову ці нікому не потрібні джарт картки. Да, вони стали трошки краще, ніж в минулих разах, коли ми то взагалі був треш. А цей раз, ну навіщо? Ну, нехай. Ось що саме цікаве. SSR картки. Гляньте на цю Black Maria. Ух. Це топ. Такі ось. Блін, ну реально круті. SSR-ки в цьому боксі Кайф. Такий ось SSR, тип SSR карток з зіронькою. Кожного разу мені випадають по дві картки такого типу. Ну, нехай, добре. Не скажу, що вони чимось кращі, прям настільки кращі, щоб їх треба було унікально збирати окремо. Ну, хай буде. А от те, що мені не подобається, що це ще один ось якийсь варіант цих карток. І він не настільки гарно зроблений, щоб його хотілося прям збирати, щоб він був якимось. От якби от SSR-ки були от такого типу, а унікально була от прям блискуча гарна, то так, то я б, ну, хотів би. А так, ну, окей. LR-картки. Я не великий фанат такого типу. Гарний арт, але ну зробіть його в такому стилі, та й все. Хоч бери та цією стороною складай, і то більше фану, більше крутості. Нехай. Це непогано. Тут хоч кольори яскравіші, вони, ну, більш цікаво виглядає. Але знов таки, ну, просто в простій мальовці гарніше. Так, така ось UR-карточка з пудінгом. Дуже радий цій картці. Це дуже-дуже-дуже добре. Ага, ще от пропустив SSR-очку з улті. Що я можу сказати? Ось такий випав бокс. Я не можу сказати, що він супер оправдав всі мої бажання. Цей бокс все ще топчик, все ще він завдав таку планку, до якої варто рухатись. Я замовив ще таких боксів. Приїдуть, будемо обов'язково робити огляди на них. Ну, в будь-якому разі це круто. Арти шикарні, вишечки добре. Могло бути краще, але ну, вже що маємо, то маємо. Що ж, всім дякую. Будь ласочка, коментарі, підписочки, лайки. Ну, все як любить YouTube. Трошечки, трошечки треба розвиватися, щоб. Ну, я не знаю на що. Але все ж таки приємно, коли люди дивляться те, що ти робиш, і це не дарма. Всім дякую. До нових зустрічей. Бувайте!